Ведмежий bad trip. Перше фото екзопланети від Джеймса Веба і секрет безсмертя медузи. Привіт, мене звати Марина, це nauka.ua, а це найцікавіші новини серпня. Хімієтерапія буває агресивним лікуванням з багатьма негативними побічними ефектами, але п'ятдесятиоднорічний чоловік з Нідерландів стикнувся з протилежним явищем. Протираковий препарат нілотиніб не лише виявився ефективним у боротьбі з його лейкемією, але й повернув уже посивілій шевелюрі втрачений каштановий колір. Це з'ясувалося, коли пацієнт прийшов на плановий огляд через півтора року після початку терапії. Молекулярний аналіз підтвердив повернення пігментації волосся. При цьому чоловік не використовував фарбувальних речовин і не починав приймати нові препарати, із чого лікарі зробили висновок про вкрай незвичайний, але приємний для пацієнта побічний ефект нілотинібу. Що сниться павукам? Насправді, хто його знає, і, мабуть, ми цього ніколи не дізнаємось. Але тепер, принаймні, знайшлися наукові свідчення, що вони таки здатні бачити сни. Так думають вчені, які спостерігали за сном крихітних павуків-стрибунів. Знімаючи їх на камеру, вони помітили, що у стані спокою павучки з регулярними інтервалами швидко рухають очима, посмикують кінцівками і черевцем. А це дуже нагадує фазу швидкого сну, під час якої ми та інші ссавці і птахи теж швидко рухаємо очима, посмикуємо тілом, а головне – бачимо сни. Засмучуєтесь при погляді на суму в аптечному чеку? Повірте, це ще небагато. Та й взагалі не варто жаліти грошей на здоров'я. У серпні у С Ш А схвалили наразі найдорожчі ліки у світі. Це препарат генної терапії важкої форми бета-таласемії, спадкового захворювання, за якого порушується вироблення гемоглобіну. Через неї хворі потребують регулярного переливання крові протягом всього життя. А за допомогою нової терапії у стовбурових клітинах кісткового мозку можна виправити генетичну мутацію, яка спричинила хворобу, і цим суттєво скоротити або навіть усунути потребу в переливаннях крові. Ну і найцікавіше, вартість ліків складає два мільйона вісімсот тисяч доларів. Здається, ваш песик настільки радіє зустрічі з вами, що майже плаче від радості, вам не здається. Японські вчені дійшли висновку, що собаки справді можуть плакати від щастя. Вони порівняли кількість сліз, яка виділяється у чотирилапих при зустрічі з власниками та просто знайомими людьми. І з'ясувалося, що радість від воз'єднання з господарем, з яким собака не бачився аж цілий день, проявляється не лише гавканням, підстрибуванням та вітальним лизом, а ще й збільшеним виробленням сліз, чого не відбувається при зустрічі з іншими людьми. На те, що у собачок дійсно сльози щастя від зустрічі з господарем, вказало збільшення у них рівню окситоцину в цей час, гормону прив'язаності та довіри. Його закапування в очі, між іншим, також змусило собак просльозитися. Ми не знаємо, чи так само плачуть наші найкращі друзі від суму, але якщо й доводити їх і до сліз, то лише сліз радості. Свиняча шкіра згодилася для порятунку людських очей. Так, звучить не дуже, але насправді це виявилося дієвим способом повернути зір людям, у яких рогівка, зовнішня прозора поверхня ока, деформується або мутніє.
Стандартне лікування таких пацієнтів полягає в трансплантації донорської рогівки, але чужих очей на всіх не вистачає, на відміну від свиней. Вчені подумали, що раз основа рогівки складається з колагену першого типу, а колаген першого типу є побічним продуктом оброблення свинячої шкіри, це може допомогти розв'язати проблему з донорами. Вони виготовили штучну рогівку із свинячого колагену, а та виявилася майже ідентичною за жорсткістю і пропусканням світла до справжньої. Її імплантували двадцятьом людям, з яких чотирнадцять були сліпими, а шість мали вкрай поганий зір. Зрештою, через два роки серед них не було жодної людини зі сліпотою, а троє навіть досягли нормального зору. Казали, що у дитинстві добре пережовуй. Так ось ще одна причина дослухатися до цієї мудрості поколінь. Як з'ясувалося у дослідах, процес жування доволі енерговитратна справа, під час якої рівень метаболізму зростає на десять-п'ятнадцять відсотків. А це означає, що більше ви жуватимете, то краще худнутимете. На жаль, це був жарт. Зараз люди витрачають на пережовування у середньому лише тридцять п'ять хвилин на день, чого дуже мало, щоб суттєво вплинути на загальні енерговитрати організму. До того ж, у процесі розвитку ми геть розніжилися і стали їсти м'яку оброблену їжу, через що витрачаємо ще менше калорій у процесі жування. Засіб проти безпліддя допоміг покращити когнітивні здібності у людей з синдромом Дауна. Річ у тім, що гонадотропін-релізинг гормон, який відіграє ключову роль у репродуктивній функції, виявився залученим і до когнітивних процесів. Його нестачу пов'язали як з безпліддям, так і з порушенням мислення при синдромі Дауна. І оскільки при спричиненій нестачі гонадотропін-релізинг гормону порушеній фертильності використовують введення гормону зовні, це ж вирішили спробувати і для покращення когнітивних здібностей. Семеро чоловік із синдромом Дауна після шести місяців гормонального лікування показали краще тестування уваги, пам'яті, вербального розуміння, а також просторово-зорової та виконавчої функцій. Поки людство марно мріє про подовження життя, якщо не безсмертя, крихітна медуза Турітопсис дорні насолоджується часом, а його у неї безліч. Просто вона безсмертна. Після того, як медуза стане статево зрілою і успішно розмножиться, вона може не переходити на стадію старіння, а натомість омолодитися до статево незрілого стану і почати свій розвиток знову. Так вона може робити безмежну кількість разів, уникаючи старіння і наступної йому смерті. Щоправда, це не рятує її від хижаків чи критичних травм або хвороб. Зацікавлені такою суперсилою вчені занурилися у саму суть безсмертної медузи і покопалися в її геномі. Так вони знайшли підказки до довголіття, збільшену кількість копій генів, що відповідають за реплікацію та репарацію Д Н К, більше генів стійкості до оксидативного стресу і мутації, які пригнічують клітинний поділ і зберігають цілісність теломер, захисних структур на кінцях хромосом, укорочення яких з віком пов'язують саме з проявами старіння. Пристосування, які має медуза для повернення до молодого стану, не допоможуть нам жити вічно, але досліджуючи її, ми краще розумітимемо, що таке старіння і які механізми за ним стоять. Можливо, так ми зможемо боротися з недугами, які мають схильність проявлятися з віком.
У Туреччині молода ведмедиця наїлася галюциногенного меду, явно не призначеного для ведмежат. Місцеві виготовляють його, даючи бджолам живитися на рододендронах, які містять нейротоксин граянотоксин. Такий мед використовують у народній медицині, наділяючи властивостями майже панацеї. Але якщо його з'їсти забагато, то він може призвести до запаморочення, зміни свідомості та галюцинацій. Бідна ведмедиця цього явно не знала, але добре, що її в стані бедтрипу помітили в лісі люди і відвезли на обстеження. Коли з'ясувалося, що причиною нездужання є галюциногенний мед, то, назвавши її Балкіс, що з турецької перекладається як медова дівчинка, перечекали, коли вона очуняється, і випустили назад у природу. Повернути зміям ноги. І з таким гаслом приступив до роботи американський інженер-аматор Ален Пен та створив зміїний екзоскелет з чотирма лапами. Свої справжні кінцівки змії втратили дуже давно, пристосовуючись до навколишнього середовища, але одній змії, хоча ми й не певні, що пощастило, вдалося стати на ноги і пройтися у конструкції, яку за повідець направляв Ален. Спосіб ходьби для екзоскелета він обрав максимально наближений до природного. Змія рухалася подібно ящерці, перебираючи почергово своїми роболапами. Фізики знайшли внутрішню чарівність протона. Протон – частинка, звісно, чарівна, з неї складаються атомні ядра і, зрештою, матерія. Однак тепер про чарівність можна говорити не лише як про власні почуття щодо частинки, а й цілком з фізичної точки зору. З'ясувалося, що до відсотка імпульсу протона припадає на чарівний кварк. Сам по собі протон також складається з частинок – кварків, а ці кварки між собою поєднують сильною взаємодією глюони. І от якщо протон пролетить повз нас на швидкостях, близьких до швидкості світла, то у ньому, як з морської піни, з'являться так звані морські кварки. І фізики, власне, задалися питанням, чи можуть серед цих кварків бути чарівні, так називають один з сортів цих частинок. І, схоже, майже сорок років суперечок та експериментальних протиріч врешті добігли кінця. Колаборація фізиків проаналізувала величезний масив даних протон-протонних зіткнень і таки виявила внесок чарівного кварка в імпульс частинки. І хоча внутрішня чарівність протона виявляється невеликою в абсолютному вираженні, маючи долю всього відсоток імпульсу, вона значно відрізняється від нуля зі значимістю результату у три стандартних відхилення. І які ж новини науки без новин від Джеймса Веба? Телескоп отримав своє перше пряме зображення екзопланети. Це газовий гігант на відстані триста п'ятдесят світлових років від нас, якого телескопу вдалося роздивитися завдяки роботі в інфрачервоному діапазоні. Власне випромінювання планети вдалося відрізнити від світла її батьківської зірки, навколо якої планета обертається на відстані сотні астрономічних одиниць. Завдяки Джеймсу Вебу астрономи уточнили, що її маса понад як сім Юпітерів, а також побачили можливості телескопа. Його знімки виявилися вдесятеро кращими за ті характеристики, які від нього очікували. Також Джеймс Веб підтвердив наявність вуглекислого газу в атмосфері екзопланети. Телескоп націлили на екзопланету, також газового гіганта, на відстані семисот світлових років від нас. І Джеймсу Вебу вдалося достовірно роздивитися у її спектрі вуглекислий газ, чого свого часу не зміг зробити також інфрачервоний телескоп Спітцер.
Порівняно із Сатурном і Юпітером, Земля надзвичайно бідна на супутники. Навіть у Марса їх два. Втім, іноді наша планета може захоплювати своєю гравітацією собі, наприклад, астероїди, які на деякий час лишаться нам супутниками. І астрофізики вирішили порахувати, скільки таких Земля може безпечно для себе і для них захопити. З'ясувалося, що стабільні орбіти навколо нас зможуть втримати сім супутників масою з карликову планету Цереру, чотири супутники масою з Плутон і аж три супутники, подібні нашому місяцю. Венера розташована доволі незручно для земних астрономів, які досліджують планету. І тому досі ми не знали жодного астероїда, який би знаходився всередині її орбіти, хоча й шукали. І лише у дві тисячі двадцятому році завдяки Паломарській обсерваторії вдалося виявити перший відомий навколовенеріанський астероїд. Його називають Айлох-Чакним або, з перекладу рідної мови індіанців, що живуть на території, де побудована обсерваторія, дівчина Венера. А тепер астрономи уточнили, що дівчина Венера – це доволі типовий кам'янистий астероїд діаметром в майже два кілометри, який не віддаляється більш ніж на половину астрономічної одиниці від Сонця. Втім, це і також ненадовго. Схоже, вже через один-два мільйона років Айлох-Чакним або зіткнеться з однією з внутрішніх планет Сонячної системи, або взагалі її покине. Інженери знайшли та успішно випробували спосіб забезпечення майбутніх колонізаторів Марса киснем. Разом із ровером Perseverance на Марс потрапив тридцятисантиметровий за розмірами і вагою всього сімнадцять кілограмів апарат Моксі. Він може генерувати з марсіанського і непридатного для дихання людини повітря кисень. Вуглекислий газ, яким, на щастя, планета переповнена, всотується апаратом і за годину може перетворитися на шість-вісім грамів придатного для вживання кисню. Цього, звісно, замало, однак і на Марсі зараз працює неповномасштабна установка. У майбутньому вчені планують відправити у сотні разів більший варіант Моксі, який забезпечить киснем і астронавтів, і паливо для зльоту з поверхні Марса. Таким був останній місяць літа. З вами була nauka.ua. До зустрічі у наступних відео.